Я прочитаю вірш Сергія Жадана – «Радлики». Вірш нашого відомого поета і прозаїка, людини глибокої душі і щирого серця, патріота, мого особистого друга. Я пам'ятаю сльози на очах поранених бійців, коли Сергій читав цей вірш у нас в лікарні. Я пам'ятаю сльози на очах жінок, які слухали цей вірш в потязі під Варшавою. Я пам'ятаю свої відчуття і сльози, коли я згадую, що я бачив на дорогах України в перші дні війни. Сергій Жадан, Равлики. Чекають вечора люди, схожі на Равликів. Так гірко сплять на вокзалах, так глибоко. Ламана лінія кордону, мов соснова гілка. Дорога важка, коли несеш на спині свій дім і своє минуле, вперті равлики беззахисної Європи. Жінки, що залишили вдома чисту постільну білизну. Діти, що не відпускають материнську руку, як прищеплені до яблуні гілки, не відпускають теплий стовбур. Ми потребуємо дива, потребуємо льодяників надії, дотиків радості, променів, що пробивають темряву. Що ти візьмеш, малий равлику? Вибираючись із згорілого дому, насамперед віру в те, що ти сюди неодмінно повернешся, у покорений час шаленців і втікачів. Запекла віра тих, хто зійшов на вокзалі вигнання, завжди пам'ятати розташування меблів у батьківському домі. Ховати в кишені ключі, як засушену квітку. Ось ця дорога нині позначена безголоссям. ночі в ліці подорожні поміж дощем і тишею. Будьте мужніми, равлики, будьте гідними цієї мандрівки. Ви позбавлені дому, проте не позбавлені серця.